Слава Україні! Слава Україні!
Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707.
Слава Україні!
Коли справжньому геймеру нудно, він звертається у швидку допомогу для геймерів. І там йому за смс з п'ятьма п'ятірками на номер 5101 надсилають одразу аж 5 шумових, дивовижних, незрівнянних, чудернасеньких мобільних ігор. Цього разу це Танки Про, Хрестики-нулики, Супер Судоку, 3D Спецназ і Ну Пострибай 3. Не стривай! СМС 5 п'ятірок на номер 5101. Хочете собі по-справжньому відв'язний і життєстверджуючий гудок в телефоні? А ось вам!
Крышу снесло.
Єдиний смс з п'ятіркою на номер 7576, і вам більше нічого не потрібно робити. Ми поставимо цю пісню замість гудків протягом дня. П'ятірка на номер 7576.
Е-е!
Який з тебе лідер? Ти Наполеон, Чингісхан, а може Петро Перший? Якщо ти ще не встиг виявити свій лідерський потенціал, цей тест допоможе тобі з'ясувати, якого типу ти лідер. А смс з двійкою на номер 3707 допоможе потрапити у тест.
32 рівні цієї гри кишать від зомбі. Щоб залишитися в живих, треба зібрати максимум зброї і знищити ворожих паскуд. Антизомбічний пароль 2 п'ятірки на номер 5101. Ти потрібен своєму місту, ковбой.
Бажаєш пожартувати над друзями кумедним голосом?
Ну, пожалуйста, ну расскажите мне сказку. Ну, добрую, хорошую сказочку.
Чи може не дуже кумедним?
Алия Никифоровна, я вчера такое по телевизору видела.
А може і зовсім не кумедним?
Преклонитесь передо мной, человечишки.
Дзвони 413 та набирай пароль 5 та обирай голос. Від твого зміненого голосу друзі будуть у захваті. Скажені Юмбі! Це наче злюки пташки тільки для нормальних телефонів. Безліч Юмбі рівнів стають доступними для кожного, хто надішле чарівний смс із п'ятіркою на номер 5101. І вам дуже швидко стане відомо, як грамотно потрапити істотою у будь-який об'єкт. П'ятірка на номер 5101. Це Василь. В нього теж є мобільний номер Наталки і номер трансформеру голосу. Вася телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає привітатись з Наталкою, і набирає її номер.
Наталка, я вже близько. Я скоро постійно буду у твоєму мозку. Такого вірусу у тебе ще не було.
Це так легко, як і підхопити вірус. Трансформер голосу на 686. Це завжди зашибість.
Коли справжньому геймеру нудно, він звертається у швидку допомогу для геймерів. І там йому за смс з 5 п'ятірками на номер 5101 надсилають одразу аж 5 шумових, дивовижних, незрівнянних, чудернасеньких мобільних ігор. Цього разу це Танки Про, Хрестики-нулики, Супер Судоку, 3D Спецназ і Ну пострибай 3. Не стривай! СМС 5 п'ятірок на номер 5101. Слава Україні! Слава Україні! Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом 1 на номер 3707. Слава Україні! Це Сашко. У нього є мобільний, номер трансформера голосу і телефон Оленки. Сашко телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає спантеличити Оленку, і вводить її номер.
Хай сонечко сіяє ясно, хай голубіють небеса, і в день народження з любов'ю щиро вітають друзі і рідня.
Все дуже легко. Трансформер голосу на 686 – це завжди зашибість. Який з тебе лідер? Ти Наполеон, Чингісхан, а може Петро Перший? Якщо ти ще не встиг виявити свій лідерський потенціал, цей тест допоможе тобі з'ясувати, якого типу ти лідер. А смс з двійкою на номер 3707 допоможе потрапити у тест. Нова мобільна гра Lamp Jump проста, як 3 копійки, а захоплююча, як найгучніший голівудський блокбастер. СМС з 3 п'ятірками на номер 5101 і стрибуча лампада легко застрибує у твою мобілу. Витрачай час з умом. 3 п'ятірки на номер 5101. Алло, ма, я вже їду. Я в метро, зараз зв'язок перерветься. Скоро буду, не переживай. Щоб той, кому ви телефонуєте, почув у своєму телефоні ваш голос на фоні затора, лікарні, метро або навіть вокзала, і побачив при цьому анонімний номер, ви можете зателефонувати 413. Обирайте потрібний фон і жартуйте досхочу. 413, пароль 5. Скажені Юмбі! Це наче злюки пташки тільки для нормальних телефонів. Безліч Юмбі рівнів стають доступними для кожного, хто надішле чарівний смс із п'ятіркою на номер 5101. І вам дуже швидко стане відомо, як грамотно потрапити істотою у будь-який об'єкт. П'ятірка на номер 5101. Це Василь. В нього теж є мобільний номер Наталки і номер трансформеру голосу. Вася телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає привітатись з Наталкою, і набирає її номер.
Наталка, я вже близько. Я скоро постійно буду у твоєму мозку. Такого вірусу у тебе ще не було.
Це так легко, як і підхопити вірус. Трансформер голосу на 686. Це завжди зашибість.
Слава Україні! Слава Україні! Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707. Слава Україні! Коли справжньому геймеру нудно, він звертається у швидку допомогу для геймерів. І там йому за смс з 5 п'ятірками на номер 5101 надсилають одразу аж 5 шумових, дивовижних, незрівнянних, чудернасеньких мобільних ігор. Цього разу це Танки Про, Хрестики-нулики, Супер Судоку, 3D Спецназ і Ну Пострибай 3. Не стривай! СМС 5 п'ятірок на номер 5101. Це Сашко. У нього є мобільний, номер трансформера голосу і телефон Оленки. Сашко телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає спантеличити Оленку, і вводить її номер.
Хай сонечко сіяє ясно, хай голубіють небеса, і в день народження з любов'ю щиро вітають друзі і рідня.
Все дуже легко. Трансформер голосу на 686 – це завжди зашибість. Нова мобільна гра Lamp Jump проста, як 3 копійки, а захоплююча, як найгучніший голівудський блокбастер. СМС з 3 п'ятірками на номер 5101 і стрибуча лампада легко застрибує у твою мобілу. Витрачай час з умом. 3 п'ятірки на номер 5101. Який з тебе лідер? Ти Наполеон, Чингісхан, а може Петро Перший? Якщо ти ще не встиг виявити свій лідерський потенціал, цей тест допоможе тобі з'ясувати, якого типу ти лідер. А СМС з двійкою на номер 3707 допоможе потрапити у тест.
32 рівні цієї гри кишать від зомбі. Щоб залишитися в живих, треба зібрати максимум зброї і знищити ворожих паскуд. Антизомбічний пароль 2 п'ятірки на номер 5101. Ти потрібен своєму місту, ковбой.
Це Василь. В нього теж є мобільний, номер Наталки і номер трансформеру голосу. Вася телефонує 686, обирає, яким голосом він бажає привітатись з Наталкою, і набирає її номер.
Наталка, я вже близько. Я скоро постійно буду у твоєму мозку. Такого вірусу у тебе ще не було.
Це так легко, як і підхопити вірус. Трансформер голосу на 686. Це завжди зашибість. Скажені Юмбі! Це наче злюки пташки тільки для нормальних телефонів. Безліч Юмбі рівнів стають доступними для кожного, хто надішле чарівний смс із п'ятіркою на номер 5101. І вам дуже швидко стане відомо, як грамотно потрапити істотою у будь-який об'єкт. П'ятірка на номер 5101.
Алло, ма, я вже їду! Я в метро, зараз зв'язок перерветься. Скоро буду, не переживай! Щоб той, кому ви телефонуєте, почув у своєму телефоні ваш голос на фоні затора, лікарні, метро або навіть вокзала і побачив при цьому анонімний номер, ви можете зателефонувати 413. Обирайте потрібний фон і жартуйте досхочу. 413, пароль 5.
Коли справжньому геймеру нудно, він звертається у швидку допомогу для геймерів. І там йому за смс з 5 п'ятірками на номер 5101 надсилають одразу аж 5 шумових, дивовижних, незрівнянних, чудернасеньких мобільних ігор. Цього разу це Танки Про, Хрестики-нулики, Супер Судоку, 3D Спецназ і Ну Пострибай 3. Не стривай! СМС 5 п'ятірок на номер 5101. Слава Україні! Слава Україні!
Всім, хто бажає встановити собі рингтоном або гудком це справжнє українське вітання, достатньо надіслати смс з кодом одиниця на номер 3707.
Слава Україні!
Хочете собі по-справжньому відв'язний і життєстверджуючий гудок в телефоні?
А ось вам!
Крышу снесло.
Єдиний смс з п'ятіркою на номер 7576, і вам більше нічого не потрібно робити. Ми поставимо цю пісню замість гудків протягом дня. П'ятірка на номер 7576.
Е-е.
Який з тебе лідер? Ти Наполеон, Чингісхан, а може Петро Перший? Якщо ти ще не встиг виявити свій лідерський потенціал, цей тест допоможе тобі з'ясувати, якого типу ти лідер. А смс з двійкою на номер 3707 допоможе потрапити у тест. Нова мобільна гра Lamp Jump проста, як 3 копійки, а захоплююча, як найгучніший голівудський блокбастер. СМС з трьома п'ятірками на номер 5101 і стрибуча лампада легко застрибує у твою мобілу. Витрачай час з умом. Три п'ятірки на номер 5101.
Легкий та швидкий спосіб визначити ступінь своєї привабливості – це надіслати смс з дев'яткою на номер 3707. Тобі в телефон почнуть надходити тестові запитання, після яких отримаєш відповідь, що, наприклад, твоя привабливість складає 97%. Ти майже найпривабливіша людина на землі. Ти приваблюєш людей.
І так далі. Щоб розпочати, дев'ятка на номер 3707.
Скажені Юмбі.
Це наче злюки пташки тільки для нормальних телефонів. Безліч юмбі рівнів стають доступними для кожного, хто надішле чарівний смс із п'ятіркою на номер 5101.
І вам дуже швидко
стане відомо, як грамотно потрапити істотою у будь-який об'єкт. П'ятірка на номер 5101. Бажаєш пожартувати над друзями кумедним голосом?
Ну, пожалуйста, ну расскажите мне сказку. Ну, добрую, хорошую сказочку.
Чи може не дуже кумедним?
Олег, Арина Никифоровна, я вчера такое по телевизору видела.
А може, і зовсім не кумедним.
Преклонитесь передо мной, человечешки.
Дзвони 413 та набирай пароль 5 та обирай голос. Від твого зміненого голосу друзі будуть у захваті.